Дівчата та хлоп'ята, батьки і дідусі, історії цікаві. Прогляньте ви усі, тебе Бердянськ покаже наш шарварок для вас. Про Б С Ш шістнадцять, про школу вищий клас. Па-пара-пара-па-па-пара-пара-па-па-па. Про школу вищий клас.
Якось грались дітлахи на подвір'ї залюбки, гарцювали, веселились, потім ледь не розсварились, бо чомусь зайшла в них мова, де у місті краща школа. Петрик мовив.
Наша школа краща за усі довкола.
А Славко сказав.
Та ні, я скажу, що мені наша школа більше люба. Сперечатися не будем.
Їх Михайлик обірвав і таки усім сказав.
Не повірю вам ніколи, де батьки, там краща школа.
Ната знизала плечима і закліпала очима.
Краща школа, де я вчусь, де працює мій дідусь. Тут моїх батьків немає, нам їх вчитель заміняє, бо так щиро любить нас, опікає повсякчас.
Гордо так сказав Тарас і додав Андрій поважно.
Так, шістнадцята найкраща. Тут знайти зуміє всяк і заняття на свій смак, і змагання, і розвагу. В нашій школі перевага. Я не все ще добре знаю, краще маму запитаю. Мама в школі цій навчалась і працювати тут зосталась.
Що ж, заходьте, діти, в клас, все покажемо для вас. Наша школа – це країна, а нема країн без гімна. Щоб країна процвітала, щоб проблеми бід не знала, в нас директор всім керує. Він сумлінно так працює і про школу завжди дбає. Учні в школі всі сумлінні, а знання у них відмінні.
Важко вчитись.
Безумовно, школа в нас багатомовна. Вчать російською, українською, німецькою, англійську.
Як же можна все пізнати?
Ми навчимо вас, малята, сто методик застосуємо, радість знань вам подаруємо.
Un garçon, Un garçon, un enfant, un enfant, une table, une table, une balle, une balle, un chat. Un chat.
Bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien, et toi?
Euh, ça va comme ci, comme ça. Comment t'appelles-tu?
Je m'appelle Artyom, et toi?
Je m'appelle Stas, et toi?
Où habites-tu?
J'habite à Berdyansk. Je suis de la Ukraine. Quel âge as-tu?
Euh, j'ai quatorze ans, et toi?
J'ai quatorze ans aussi.
Ok.
Basketball spielen, Basketball spielen, Fußball spielen, Fußball spielen.
Um meine Freizeit äh, interessant äh, zu verbringen, treibe ich Sport. Ich äh, spiele Tennis und äh, schwimme in der Schwimmhalle.
Gut.
Vor allem dient Sport der Gesundheit der Menschen.
Ich kann mir meinen Tag alles und äh, planen äh, rechtzeitig machen.
Sport macht äh, den Menschen gesund, stark und munter.
The farmer's dog is in the yard, is in the yard, is in the yard. The farmer's dog is in the yard, and Bingo is his name. Bingo, Bingo, Bingo is his name. Bingo, Bingo, Bingo is his name. The farmer's dog, he is my friend, he is my friend, he is my friend. The farmer's dog, he is my friend, and Bingo is his name. Bingo, Bingo, Bingo is his name. Bingo, Bingo, Bingo is his name. Pa, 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 we go. When we hear the whistle blow. Ooh, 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 ooh. Pa, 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 pa. Riding to the now. Tickets, tickets, now we show. Mary Frances, Charlie, Joe. Ooh, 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 ooh. Pa, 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 pa. Riding in the now. I have, I have many toys. I have, I have many toys. I have, I have many toys. But, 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 my pretty doll is very small. I like my pretty little doll. My pretty doll is very small. I like my pretty little doll.
I have, I have a big ball. I have, I have a small horse. I have, I have a long train. But, but, but. My pretty doll is very small. I like my pretty little doll. My pretty doll is very small. I like my pretty little doll.
Переваг у нас мільйон. Можеш їхати за кордон, якщо мову знаєш гарно і говориш бездоганно. Щоб всебічно розвиватись і змістовно розважатись, клубів в школі є багато. В них хлоп'ята і дівчата можуть творчо працювати, ерудитами щоб стати. Клуб «Сучасник» поетичний, вічно юний, романтичний. І працює, як годиться, поетичний клуб «Світлиця». Він лілея біла зветься, всім прекрасно там живеться. Об'єднали клуби сили і проект новий створили. Альманах «Автограф» дивний, неповторний, перспективний. English Club у нас першокласний, він завжди працює класно. Є театр англійський теж. І немає сміху меж, як актори виступають і талантом всіх вражають. Клуб «Прекрасний дивосвіт» відкриває двері в світ. Старшокласникам як даність, клуб дорослий толерантність. В клубі підліток постійно йдуть дебати емоційно. Знають в області і в місті наших зірочок-артистів, що Камінська їх плекає, хист акторський розвиває. Є ансамбль у нас музичний, кабінет етнографічний. Вчать ремесла в нас народні, що занедбані сьогодні, і роботи учнів наших відзначають всі як кращі. А хто любить малювання, хай прямує без вагання в кабінет двадцять дев'ятий, у мистецтва світ багатий. Є комп'ютерний в нас клас, а учитель просто ас. Зазирнімо в кабінет. Я відкрию вам секрет. Інтернет нам підключили, щоби учні краще вчились.
Отже, бачите, малята, в нас навчатися – це свято. Обійдіть хоч пів землі, в нас найкращі вчителі. Учні теж у нас чудові, бо навчають їх з любов'ю. Тож запрошуємо до нас, ми зустрінемо радо вас.